Отримали опитувальник, в якому йшлося про те, що осінні канікули пропонують перенести на грудень і зробити канікули на цілий місяць. Моя позиція однозначно проти, тому що ми повинні надавати дітям якісну освіту. Якісну освіту надати онлайн по вихідних з перервою в грудень місяць, далі буде перерва на карантин, це неможливо.
Я голосувала за перенесення канікул, так як для мене це логічно. Діти вже в'їхали в ритм навчання, вони вже в цьому режимі. Переривати його зараз, як на мене, це недоцільно. І переривати лише на один тиждень. Це перше. По-друге, зараз погодні умови дозволяють відвідувати школу ще в, так, знаєте, краще в плюс десять, ніж в мінус п'ять. Тим паче зараз світловий день довший. Дітки, які ходять в другу зміну, вони навчаються до шостої години, вони знаходяться в школі. Мені, наприклад, краще, щоб моя дитина ще завидна приходила додому.
Днями батьки школярів отримали опитувальник про об'єднання осінніх канікул із зимовими. Їх думки розділилися, і на позачерговій нараді директорів шкіл в управлінні освіти вирішили структуру навчального року не змінювати.
Відбулася позачергова нарада директорів і була оголошена думка батьків. Звичайно, думка розділилася. Одні були за, одні були проти. Якщо брати по нашому закладу, більшість батьків були за те, щоб перенести канікули, але оскільки місто майже було п'ятдесят на п'ятдесят, вирішили зберегти структуру навчального року і продовжити навчання.
Тож на відпочинок у Рівному діти підуть двадцять п'ятого жовтня, а повернуться до навчання другого листопада.
Звісно, задоволена, все ж таки розуміємо, що нашу позицію теж враховують, розуміють і дякуємо.
Від нас це мало залежало, тобто висловили свою думку. Якщо більшість сказала так, ну будемо так працювати, так як і кожного року працювали. Навчання, розвиток і виховання дітей не переривається навіть в літні канікули. В літні, в зимові, в осінні немає різниці. Канікули – це так, відпочинок більш, не знаю, <laughs> мабуть, більш моральний.
В обласному департаменті освіти і науки зазначають, що кожна школа самостійно може обирати дати канікул та форму організації навчального процесу. Головне, щоб усе відповідало законодавству. Зокрема, аби тривалість канікул була не менше тридцяти днів.
Є вже територіальні громади, які об'єднують канікули зимові і осінні, зокрема Повчанська, Коропецька громада. Це їхнє право визначати структуру навчального року. Все залежить від і погодних умов, все залежить від безпекової ситуації, все залежить від можливості здійснювати освітній процес очно, чи може він бути в змішаному форматі. Це все приймає педагогічна рада відповідно до структури навчального року.
Додамо, що зимові канікули в місті розпочнуться двадцятого грудня і триватимуть до четвертого січня, а весняні з двадцять третього по двадцять сьоме березня. Останній дзвоник пролунає двадцять дев'ятого травня. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.